Перше, чого потребують Збройні Сили, це боєприпасів. І вчора Палата представників Конгрес Сполучених Штатів Америки пішов на двохтижневий відпочинок, не прийнявши рішення про передачу нам боєприпасів фінансування на 60 мільярдів. Перший раз я мав з ними вести переговори в Вашингтоні. І от наслідок блокування в Вашингтоні. Моя зустріч в міжнародному демократичному союзі з 40 представниками республіканської партії в конгресі була зірвана. Вчора була зірвана моя зустріч з республіканцями-конгресменами в Мюнкені. Якщо перший раз це була дискредитація СБУ, зараз це дискредитація ГУРУ. Я маю Можливість поспілкуватися з генералом Будановим, героєм України, і я йому просто поспівчував. Бо на сьогоднішній день емоційні дипломатії, яка була і проходила в 22-му році, в 24-му не проходить, і кожна година від термінування постачання боєприпасів, це життя десятків українських військовослужбовців і десятків українських цивільних. І коли ми говоримо про єдність, це означає одне: єдність навколо Збройних сил. Влада, опозиція не існує, коли треба допомагати армії. Ми всі це маємо робити разом, не намагаючись займатися політиканством, перетягувати на себе ковдру, переслідувати журналістів, слідкувати за лідером опозиції або Перешкоджати міжнародній діяльності. Але якщо Офіс і банкова вважає, що для мене дуже небезпечно, смертельно небезпечно, бо готується моя ліквідація, саме це мені наголосили і в Офісі, і в Гурі, за кордоном можу наголосити, серед українських військових під Авдіївкою, під Мар'їнкою, Бахмуту, в Славянській, в Краматорську. Покровську, Всі Лідова. Я чувствую себе набагато безпечніше. Не те, що ніж в Мюнхені, аніж біля банкової. Так трапилось. О, сйомнички-то добре. Так, лерки, Лерки. Для полуавтомата — полуавтомат. Так, отлично. Тут наборы два. Выбасты! Ни хрена себе. Погрел. Лерки, мечики, мне, пацаны. Охеренно мне. Хорошо тут. Глянь, все есть. Еще и. Да, да, гравил. Гравил у такая. Охереть. Красота. Красота. Два аккумулятора. Сверлильный станочек, все как положено. Вещь. Довго чекали? Парни? Довно. Потребуєте їх? Дуже. Вже встигли подивитися так. машину. Дуже дякую їм за допомогу. Мої шанування, вітаю вас. У вас теж. Е, ви вже подивилися yeah. тут? Ми минулого тижня передали 150, зараз передаємо 3 для 47, ї і це вже 153 я баня. І тільки позитивні відгуки, і генератор, і компресор, і насос, і два танка по 750 літрів помитися, і Чотири пральної сушильних машини. Так що я думаю, що настрій нашим хлопцям це точно підніме. Саме Ми... головне, що є стиральна машина і сушка, бо такі речі, як спальники. його дуже важко в таких умовах просушити і постирати. Руками не постираєш, а висушити тим більше не вистачить. Це зарядні станції, це чергова партія грілок для рук і для ніг. Це для наших артилеристів речі, які рятують їх від контузії. Це активні наушники, традиційні очі для нашої артилерії наші маленькі.